Карточку зробив. Все, виходимо, встановимо хвилину мовчання і починаємо гру. Виходимо. Так, пошикувалися. Пішла друга школа. Пошикувалися отак, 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 хлопці, отак пошикувалися. Щоб отак пошикувалися. Отак. І пішли туди. Удачі вам. Хай переможе найсильніший. Пушкар, мені так само. Ага, ага, так само. Давайте всі в круг, стали всі в круг, хлопці, хвилину мовчання. Шановні футболісти, болівальники, давайте хвилину мовчання, вшануємо пам'ять загинутих героїв. Молодці. Капітан команди. Капітане. Пушкар. Капітан.
Стьопа! Хорош! Молодці. Дай дальню, Стьопа є, дай в дальню на Стьопу. Легенько підсікни. Стьопа! Та сунь го.
Руки! А чого ви троє йдете на один на одного?
Да, ну як йому забили від воріт, я в шоці.
Що ви двоє? Що ви двоє? Розберіть гравців! Хлопці! Я ж сказав, ворота йдіть! Говоріть між собою!
Діма, граєш? Один Арсенчик. Стьопа! Бей! Ай.
Так.
Ходіть сюди, Стьопа.
Добре, молодець, Тимофій.
Назад.
Приймай, Олексій! Бери! Бий!
Добре! Кидай, кидай!
Діма!
Пішов, Олексій! Олексій, гравець!
Хорош, Діма.
Грайте, хлопці! Викидай сильно!
Степа, молодець. Давай, Остап, Остап.